Вітаю! Я Леонід Олійник, судинний хірург клініки Медібор. Хочу поговорити на сьогоднішній день про таке захворювання, як варикозне розширення вен нижніх кінцівок. Це дуже поширене захворювання і, на жаль, більшість пацієнтів навіть не замислюється, настільки воно небезпечне для здоров'я та життя хворого. Якщо варикоз не лікувати, він може перейти в різні ускладнення. Гострий тромбоз венозних судин, який може супроводжуватися відривом тромбу та заносенням цього тромбу в магістральні вени судин і забивати венозну систему легеневих артерій. Тому в клініці Медібор виконується великий спектр різних хірургічних втручань, які являються радикальним методом лікування. Найбільш розповсюдженим методом лікування і найбільш радикальним є хірургічна флебектомія, коли видаляється поверхностна венозна система, яка має ураження варикозним розширенням вен. І іноді деякі місця вузлоутворень видаляються навіть через просто проколи шкіри. На сьогоднішній день це високоефективна процедура з доведеною високою результативністю. Після операції відбувається швидке відновлення пацієнта. Пацієнт починає ходити через 12 годин після хірургічного втручання і має можливість помірно навантажувати ногу. Висококваліфіковані лікарі зроблять все для того, щоб ваші ніжки були здорові та красиві.